Нехай не згасне світ науки – назва нового видання про українських вчених, яке презентували в Івано-Франківську. Понад 150 нарисів, які свого часу стали матеріалом для радіопрограм, тепер лягли на папір. Автор нового тритомника не письменник, а фізик-теоретик, який повертає з небуття культові імена. Герої його дослідження передусім національно свідомі особистості.
Друге, що вони щось зробили конкретне в науці, притаманне, скажімо, фундаментальним дослідженням, які зробили революційний, скажімо, поступ в технічному аспекті чи в духовному аспекті. І третє, що мені заходило важливо, що ці люди вже, на жаль, з тих чи інших причин, на жаль, вони були забуті або привласнені іншими народами.
У кожній ділянці науки є свій український відбиток. Серед найвідоміших постатей, які описані у книзі, перший у світі міністр охорони здоров'я Іван Горбачевський, відкривач просвітлення оптики Олександр Смакула. Усі вони уже частина історії.
Мій критерій включати в ці книги було живих тільки тих людей, які є рівня лауреатів Нобелівської премії. Якщо ви думаю, що знаємо, що це найвища нагорода вченим у світі.
В основу назви книги лягла цитата з молитви Пантелеймона Куліша, створеної на спомин про зустрічі з видатним науковцем, творцем першої електростанції Іваном Пулюєм. Професор Шендеровський сподівається, що його праця спонукатиме молодих вчених до глибших досліджень.
Інформаційному.